Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI. Це в нас модель 13-го року. Це в нас 12 місяць 11-го року перша реєстрація, але модельно автомобіль 13-го року. Авто у нас йде на 2-літровому двигуні Common Rail, 103 кВт, 140 кінських сил, на механічній коробці передач, 6-ступенчастій. Авто у нас все в ідеалі. Всі вікна у нас по автомобілю рідні. Версія автомобіля у нас Comfortline, але такий Comfortline максимум багатий. Авто у нас має таку комплектацію. У нас є омивачі фар. Капот на стані ідеал, без сколів взагалі. VIN-код. У нас є асистент дальнього світла. Датчик дощу, датчик світла. Покажу вікно. Лобове стекло в нас рідне. Вікна всі-всі рідні. Обшивочки в стані ідеал. У нас підігрів і складання зеркал. Руль у нас в стані ідеал. Без потертостей. І руль не підкрашувався, нічого з ним не робилося, руль такий є в стані ідеал. Пробіг у нас не кручений, 177 тисяч. У нас двохзонний кліматронік, магнітола RNS 510 з навігацією, Bluetooth аудіо, старт-стоп, датчик тиску в шинах, ручка передач не потерта, ручник не потертий. Їздив робити сертифікат, ще ремні не повістібав. У нас є Media In, AUX. Підлокотник регулюється по висоті і по довжині. Зверху в потолку ми маємо такі дві великі кишеньки. Відкриваються. Тут, звичайно, у нас є підсвіточки, у нас є круїз, в якому стані педалі, підножка під ногу і поріг. Немає навіть найменшої потертості. Сидіння.
Україні не пройде в Конгресі. Детальніше про перешкоджання допомозі Україні розповість наша Емілія Куц.
В сидінні є шуфлядка і знизу великий сховок. VIN-код.
Забув показати легкосплавний передній диск. У нас такі фірми Бурбет легкосплавні диски на 17 резині. І тут у нас колодка ще є дуже багато, а диск виробітки немає взагалі-взагалі. Так, задній диск. І в ідеалі виробітки немає взагалі-взагалі, навіть найменший. Так, повідстібаю ці рівні, бо робив тільки сертифікат. І це все пристібнуте. Ці сидіння в нас складаються, вони суваються вперед-зад. Крім цього, вони складаються так. Тянемо за цей шнурочок, складаються так. І тут у нас є підпорка, щоб його блокувати, коли перевозиться вантаж. Щоб воно не впало і не пошкодило вантаж. Також їх тими двома рычажками піднімається догори і розблоковується, і за цю ручку сидіння можна забрати. Це робиться дуже легко однією рукою. Сидіння, звичайно, трохи важке, десь важить кілограм 15. Сидіння, крім цього, ще похиляється взад, на них можна спати. Переднє сидіння ми маємо столики. Тут теж столик у нас справний. Є в нас підстаканник, дефлектор у нас ціленький. З цієї сторони, о, ще павук якийсь лежить. Німецький павук. Тут ми маємо VIN-код автомобіля. В цьому сховку. З цієї сторони під ногами у нас теж є великий сховок. Сидіння є кишеньки. Підголовники в нас йдуть адаптивні. Задні теж піднімаються. Обшивочка у нас в стані ідеал. Тут, якщо дивитися від рівнів, є якісь маленькі рисочки. Це проблема всіх практично мінівенів, а особливо Volkswagenів, Гольфів, Пасатів, тому що діти вибігають зі школи, кидають ремінь, а ремні ті, їх треба прати з часом, і вони так добре не стягуються, бо там завжди пристібаються ремнями. Треба витягувати на мойці, ремінь повністю витягується, закриваються двері, і його карчером треба чистити. Це, звичайно, треба робити літом, бо так зимою не висохне. Лише відкрити буде ліпше видно з другої сторони. Покажу, що в нас ззаду. Бампер в стані ідеал. Тут ми маємо камеру. Багажник дуже чистенький. Вікна у нас з двох сторін двійка.
І тут в нас вікно теж рідне. Так, що показати? Тут ми нічого не маємо. Що є під низом? Тут розблоковується, ці рычажки провертаються. Під низом є насос, жилетка, аптечка. Таке все стандартне. Диск в ідеалі. Тут теж я всі вікна пооглядав, всі мають двієчку. На тамтій дверці ніби забув показати. Зараз постараюся показати її. Так, з цієї сторони це сидіння теж і середнє теж складається. І тут, як ці сидіння витягнути, виходить дуже великий такий об'єм. В літрах не пам'ятаю, але тут є 2 метри, тут безпроблемно можна запхати два холодильники. Двохметрові, їх перевезти за раз. Так, передня дверка у нас теж має двіючку. Обшивочка в ідеалі. Ці сидіння в нас, крім цього, складаються ще вперед, вони похиляються цим рычажком. Що можна перевозити якийсь такий негабаритний вантаж, його можна запхати сюди. Сидіння спускається значно вниз, воно практично буде дуже низенько, і тоді можна перевозити щось дуже довге. 3 метри безпроблемно можна перевезти щось таке габаритне. Тут теж є шуфлядка, якісь документи є. І знизу теж великий сховок. Виключається подушка безпеки і чую, є включений холодильник. Тут ми маємо холодильник. І є всі документи готові до реєстрації в сервісному центрі на першого власника. Тут є зараз. Це, як завжди, з першого разу не відкривається. Підсвітка є. Так, це вікно і лобове стекло показував. Ця зелена наліпка, це в Німеччині є зонність в містах, де ти можеш доїжджати в великих містах, такі як Берлін. І щоб заїхати, треба мати цю наклейку. Як немає цієї наклейки, штраф 75 євро. Це перший раз штраф 75 євро, а далі штраф буде більший. І це більшість великих міст, як ближче центру міста, там є знаки, що не можна заїжджати, але тільки з тими наклейками. Це зелена, це така наклейка зона далеко від центру, бо там має бути в самому центрі, я навіть не знаю якого кольору, але там має бути викиди ноль, там пускають тільки електромобілі в сам центр. Покажу, що в нас є під капотом. Двигун у нас не мився.
Ні один болт не кручений. Фари в нас рідні. Покажу фари. Покажу всі фари. Не знаю, чи видно, бо запхав телефон вниз. Двигун працює ідеально, рівно, м'яко. Щуп. Двигун прогрітий. Диму немає навіть найменшого. Взагалі, взагалі. Ні один болт не крутився, двигун не мився. Різьба в бачку чистесенька. На крилах болти теж не кручені. Ні один болт по автомобілю не кручений. Авто в такому стані рідкісному ідеалі. Вебасто. По капоту корозії немає взагалі-взагалі. І капот у нас якийсь такий мікро-мікро, якщо домахатися до такого скола, я покажу, тут поставлю палець. Зараз, якщо домахатися до такого скола, що його навіть камера не фокусує, то таке щось можемо декілька штук знайти. Це по-любому, але над лобовим стеклом оглядав взагалі-взагалі немає. Ані єдиного скола. Лобове стекло в ідеалі. Авто в стані ідеал, нічого робити не треба. Замінив в машині мастило в двигуні. На ремнях ГРМ ще можна їздити. Німець мені сказав 20 тисяч, я не знаю, як там воно насправді, але кришку знімав, ремні виглядають в дуже доброму стані. В кожному автомобілі знімається кришка ГРМ і майстер оглядає, як знаходиться найменша якась там підтертість чи якась тріщинка, то все міняється, чи якийсь найменший звучок є по ГРМу. Сцеплення і демпфер в ідеалі. Бере так, як має брати сцеплення ближче до низу, що рушає зразу, практично зараз покажу. Вижимного не чути взагалі-взагалі. І демпфера ні на холодно, ні на гарячого, навіть найменшого нема стучка. Навіть найменшого. Передній бампер в стані ідеал. От. Покажу, як то, щоб було видно. Вижму сцеплення, включив передачу, нога нажата. Щоб було видно, як я їду і то, як це зробити, не знаю. Отако якось. Відпускаю помаленьку ногу. І це я ще навіть до половини не дійшов, а машина вже хоче рушати. Це буде видно по обертах. Буде видно по обертах. Щоб було видно мою ногу і оберти. От. Чуть-чуть тільки пускаю.
Декілька сантиметрів. Та як має брати, так бере, я поняття маю, бо на Volkswagen на Таурані іменно від'їздив 10 років. Сцеплення виглядає, що воно замінене. Чесно не знаю, бо забув спитати, чи воно замінене чи ні. Думаю, що ще ні, але може бути і замінене, бо тут різні випадки бувають, гарантійні, не гарантійні. Бо на диво вижимного не чути, бо переважно, як ногу відпускаєш, то цього вижимного має бути так вже на цьому пробізі має бути його легенько чути. От я ногу зараз цілий час відпускаю, а його взагалі не чути, то таке, якби сцеплення не вижимав. І педалька ходить дуже так легесенько. Це говорить про те, скоріш за все, що воно було замінене. Ну, але дивно, на такому пробізі замінене сцеплення. Але пробував по VIN-коду, по Volkswagen, по салону, пробіг сходиться. Так, комп'ютер підключав, їздив тут у нас до електрика, шукали по блоках, все сходиться, ніяких там розбіжностей немає. У нас є навігація, але тут, звичайно, вона в Україні робити не буде, тому що треба карту України. Я так думаю, принаймні. Можу подивитися, але я думаю, що вона робити не буде. Вона навіть не покаже наше місце. Вона показує, де ми знаходимося, але вона України не покаже, тому що треба карту України. Bluetooth аудіо робить, перевіряв, і Media In робить, бо музику відтворював з телефона. У нас ще є, до речі, жорсткий диск. О, якась музика є навіть закачана. Тут. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Також є багато інших тауранчиків в наявності. У мене тауранчиків завжди найбільше. Бо сам люблю тауранчика, бо на тауранчику, кажу, від'їздив 10 років і так маю великий досвід їзди на таурані. Машина дуже така економна. Якщо їздити в трасі, десь розхід там 5 літрів, як більше підгазовувати, десь там до 6, а містом виходить від 7 до 8 літрів. Зимою, навіть якщо цю машину не глушити, бо я рідко машину глушу, переважно в мене машина завжди заведена, їжджу містом, бо літом жарко охолоджується, зимою холодно гріється, я практично машини ніколи не глушу. І в мене розхід виходить середній 9 літрів. Але в мене машина завжди заведена. Як я сиджу в машині, значить машина заведена. І виходить 9 літрів. Але так знаю, якщо їздити і там глушити, лишній раз не прогрівати, то 7-8 літрів. 8 це вже предел, переважно. Отаке то. Є також в наявності білий тауранчик, є ще один в такому кольорі на автоматі тауранчик, є гольфи, бусики. Кросовер є Fiat Freemont, теж в стані ідеал з дуже маленьким пробігом. Дзвоніть, пишіть, вдалих всім покупок і мирного нам неба.